Мій позивний Ельф. Родом я з нині окупованої частини Херсонщини. До повномасштабної війни я працював вчителем історії. Я бачив, як в перші дні окупації мого міста росіяни наряду з пограбуванням банків спалювали українські бібліотеки, винищували тиражі українських підручників. Найголовніший урок цієї війни для нас всіх – те, що нема жодного розриву між минулим, сьогоденням і майбутнім. Ми боремось як за наше теперішнє майбутнє, так і за наше минуле. Як казав Тарас Григорович Шевченко, і мертвим, і живим, і ненародженим. Вірте у те, що ви зможете повернутися додому, і робіть кожен на своєму рівні, для свого віку, те, що від вас залежить. Тоді ми переможемо.